Розумний підхід в інфобізнесі. Як швидко, легко і грамотно запустити свій інфобізнес. В своєму минулому відео на YouTube каналі я казав вам, що одразу створювати і продавати свій платний інфопродукт не дуже хороша ідея, бо можна витратити купу сил, часу і грошей, а результату у вигляді прибутку може і не бути. І ще я сказав, що є більш розумний підхід, який дає змогу спочатку зібрати потенційних клієнтів, нащупати хорошу тему для свого платного інфопродукту, оцінити зацікавленість ваших потенційних клієнтів в цьому продукті, а вже потім створювати його і продавати цим потенційним клієнтам. І сьогодні в цьому відео я розповім вам детально про цей розумний підхід. Тож раджу додивитися це відео до кінця, бо буде корисно і цікаво. До речі, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження», і саме я буду віщати вам це відео. Цей розумний підхід будується на тому, що перш ніж щось створювати, платні інфопродукти свої, ми будемо збирати потенційних клієнтів і вже під них робити наші платні пропозиції. Для збору потенційних клієнтів ми будемо використовувати одну з найпростіших воронок продажів – воронку з лід-магнітом. А для того, щоб створити хорошу ефективну воронку з лід-магнітом, я пропоную вам піти таким шляхом. Спочатку вам треба створити лід-магніт. Лід-магніт – це цінний безкоштовний інфопродукт, який ви будете віддавати в обмін на підписку в вашу воронку продажів. Це щось невелике повинно бути за розміром, дуже цінне і що буде наближати ваших потенційних клієнтів до їх бажаного результату у вашій темі. Це може бути відео чи аудіоурок, це може бути PDF-книга, це може бути чек-лист, покроковий план, шпаргалка, інфографіка, якийсь невеличкий цінний інфопродукт, який буде наближати вашу цільову аудиторію до їх бажаного результату. Далі, коли ви створите свій лід-магніт, вам треба створити під цей лід-магніт найпростішу воронку продажів в Телеграмі. До речі, як її створити, я наглядно показав в одному зі своїх відео на своєму YouTube каналі. Посилання на нього я залишу в описі цього відео, тому я тут не буду розповідати вам, як створити воронку продажів в Телеграмі, бо є окреме відео і там все я розповів і показав. Рухаємося далі. Потім, коли у вас буде готова найпростіша воронка продажів в Телеграмі, схема ваших дій буде наступна. Ось схема ваших дій, подивіться уважно, і зараз я вам розповім, що тут до чого. І так, щоб протестувати свою просту воронку продажів, вам треба залучити на неї трафік, тобто цільову аудиторію. Можна безкоштовний з соціальних мереж, наприклад, створити аккаунти в TikTok, аккаунт в Інстаграмі або ж YouTube канал І в шапці профілю чи в описі цього YouTube каналу розмістити рекламу вашого лід-магніту і посилання на вашу телеграм-воронку. Тобто в Інстаграмі і в Тіктоці є можливість розмістити одне активне посилання. І саме ось це посилання на свій телеграм-канал ви туди і розмістите. І ще ви в описі, в шапці профілю ви напишете, що ось у мене є такий-то лід-магніт, щоб його отримати, переходьте за цим посиланням. Якщо ж ви будете створювати YouTube канал і там будете якби за рахунок YouTube каналу просувати свій лід-магніт, то ви в описі каналу пишете про цей лід-магніт і там розміщаєте посилання. Потім, коли ви створили там аккаунти, один чи там декілька, YouTube канал, потім вам треба записувати вертикальні відео. Якщо це YouTube, то це YouTube Shorts, якщо це Instagram, то це Instagram Reels, якщо це TikTok, то це невеликі відео в TikTok. Чому саме вертикальні ці відео? Тому що зараз соціальні мережі дуже винагороджують ці відео. Тобто ви за рахунок цих відео зможете отримувати безкоштовний трафік від соціальних мереж. Тому вам треба записувати ось такі вертикальні відео по темі вашого лід-магніту і в кінці цих відео закликати людей перейти в шапку профілю чи в опис каналу, в залежності від того, що ви будете створювати і за рахунок чого ви будете просувати свій лід-магніт, і ви будете закликати їх отримати ваш цінний лід-магніт. Тобто ви створили там аккаунт в TikTok, аккаунт в Інстаграмі, YouTube канал, потім створюєте на кожній цій платформі там свої ось ці вертикальні відео, і з цих вертикальних відео направляєте людей або в шапку профілю Інстаграма чи Тіктоку, і там у вас розміщене посилання на ваш телеграм-канал, або якщо це YouTube канал, то ви на головну сторінку вашого YouTube каналу, де ви там рекламуєте ось цей лід-магніт, ви направляєте людей. Таким чином, ви зможете направити цільову аудиторію на свою воронку продажів і протестувати, наскільки добре люди підписуються на ваш лід-магніт. Якщо погано підписуються, то вам доведеться створити новий лід-магніт і налаштувати під нього нову воронку продажів в Телеграмі. І знову оцінити затребуваність цього лід-магніту, залучивши безкоштовний трафік на свою воронку. Тобто суть в тому, що ви за рахунок безкоштовного трафіку повинні протестувати ось цю свою воронку в Телеграмі і зрозуміти, чи люди добре підписуються на цей лід-магніт, чи ні. Якщо погано, то ви повинні створити новий інфопродукт, створити під нього нову воронку і протестувати її знову. І так вам треба робити до тих пір, поки ви не побачите, що люди добре підписуються у вашу воронку. Коли ви переконаєтесь, що люди добре підписуються на ваш лід-магніт, ви можете або продовжити збирати підписників в Телеграмі за допомогою цієї воронки, або ж ви можете трохи вдосконалити свою воронку продажів.
І зараз я розповім, яким чином. Тобто, зрозуміли суть, уловили, ви створили лід-магніт, створили під нього найпростішу воронку в Телеграмі, і за рахунок соціальних мереж, безкоштовного трафіку ви тестуєте цю воронку до тих пір, поки ви не зробите такий лід-магніт, таку воронку, на яку будуть добре підписувати, щоб ви потім могли за рахунок цієї воронки збирати підписників. І зараз я вам розповім, як ви можете трохи вдосконалити цю воронку. Схема дій наступна. Дивіться, ви свою вдосконалену воронку будете створювати на основі ефективної воронки в Телеграмі. Тобто ви спочатку протестували свою воронку, знайшли, яка себе добре показала, яка ефективна, і ви на основі ось цієї воронки будете створювати свою вдосконалену воронку. Вона буде частиною цієї воронки, тому вона вам знадобиться. Вам також знадобиться ваш лід-магніт з ефективної телеграм-воронки. Тепер ви будете віддавати його на спеціальній сторінці подяки. Далі я вам розповім, що це за сторінка. Далі, що вам ще знадобиться? Ще вам треба буде обзавестись своїм сайтом. Для цього вам доведеться купити собі домен, і домен – це ім'я вашого сайту, і щомісяця оплачувати хостинг. Хостинг – це місце, де будуть зберігатися матеріали вашого сайту. Далі, що вам ще знадобиться? Вам знадобиться конструктор. Далі вам треба знайти сервіс або конструктор, на якому ви зможете створити дві прості сторінки вашого сайту. Це дві сторінки вашої воронки продажів. Сторінку підписки і сторінку подяки. Що це за сторінка підписки? На сторінці підписки ви будете пропонувати свій лід-магніт в обмін або на емейл людини, або на підписку на ваш Телеграм. Тобто фішка яка? Дивіться, ви будете людині тепер давати вже на цій сторінці можливість або підписатися через емейл, або підписатися через Телеграм. Якщо через Телеграм, то люди будуть натискати на кнопку і потрапляти на ваш ось цей закритий Телеграм і потрапляти на вашу ось цю просту воронку, яку ви створювали і тестували на початку, розумієте? Сторінка подяки. Тобто вам знадобиться сторінка підписки, далі вам знадобиться сторінка подяки. На сторінці подяки ви будете надавати підписникам доступ до лід-магніту. Крім того, трохи пізніше ви зможете також щось продавати на цій сторінці. Коли у вас з'являться якісь платні інфопродукти, ви можете на сторінці подяки віддавати вже, не тільки віддавати лід-магніт, а ще й щось продавати на цій сторінці. Ще вам знадобиться сервіс email розсилок. Ви форму підписки сервіса email розсилок будете створити в цьому сервісі, і вона буде допомагати вам збирати email базу підписників. Ця форма буде розміщуватися на вашій сторінці підписки вашої воронки. Тобто, дивіться, у вас була воронка в Телеграмі, тепер ви створили дві сторінки, і на сторінці підписки ви вже даєте людям можливість або внести свій емейл в спеціальну форму підписки сервіса email розсилок і отримати ваш лід-магніт, або ви даєте їм можливість підписатися на ваш телеграм-канал і там отримати ваш лід-магніт.
І ще вам знадобиться один email-лист автосерії. В сервісі email розсилок ви налаштуєте один автоматичний лист, прив'яжете його до своєї форми підписки, і цей лист буде приходити після підписки через email. Тобто, коли підписники будуть підписуватись через email, то їм буде приходити саме цей лист, і в ньому ви будете давати посилання на вашу сторінку подяки. От таким чином ви створюєте вдосконалену воронку. Тобто ця воронка вже буде вам збирати і підписників email, і підписників в Телеграмі. Коли у вас буде готова вдосконалена воронка продажів, вам треба буде вже вести людей не на свій закритий телеграм-канал, як ви це робили раніше, а на сторінку підписки цієї вдосконаленої воронки продажів. Ось схема, як все це буде працювати. Трошки складно, але я вам зараз все поясню. Тобто, дивіться, ви, коли тестували воронку в телеграмі, ви використовували соціальні мережі. Тут ви робите те ж саме. Ви використовуєте свої соціальні мережі Instagram, TikTok, YouTube, створюєте на цих соціальних мережах вертикальне відео, за рахунок цих вертикальних відео отримуєте охоплення, і ви цих людей зі своїх цих вертикальних відео ви тепер вже будете направляти не на свій закритий телеграм-канал, тобто ви у себе в шапці профілю і у себе в описі каналу вже будете рекламувати не телеграм-канал, а спеціальну ось цю сторінку, сторінку підписки. Тобто ви зміните ось цю активне посилання, ви там розмістите вже посилання на вашу сторінку підписки. Розумієте? І ви будете продовжувати ось створювати ось ці вертикальні відео, і вже тепер ви зі своїх аккаунтів будете вести не на телеграм-канал, а на спеціальну ось цю сторінку підписки. Тобто ви будете залучати трафік на сторінку підписки. Ви також можете вже, якщо у вас є така можливість, якщо є кошти, ви можете також залучати на цю сторінку підписки платний трафік. Там, з Інстаграму платний трафік, з Фейсбуку платний трафік, з Гугла платний трафік, з Ютуба платний трафік. Тобто тут ви вже самі вибираєте, або ви тільки безкоштовний трафік використовуєте органічний, або ви вже використовуєте і безкоштовний, і платний трафік. Але ваша головна задача – це вести цільову аудиторію не на свій закритий телеграм-канал, а тепер ви будете вести свою цільову аудиторію саме на вашу сторінку підписки. На цій сторінці підписки там буде, наприклад, там обкладинка вашого лід-магніта, або це буде відео, в якому ви будете розповідати, що це за лід-магніт, і ви вже на цій сторінці будете людям давати можливість або отримати цей лід-магніт через email, або отримати цей лід-магніт через ваш ось цей закритий телеграм-канал, через вашу ось цю телеграм-воронку. Тобто ви даєте людям вибір. І якщо люди роблять вибір, що вони хочуть через email отримати, так, ваш лід-магніт, то вони стають вашими email-підписниками, у вас збирається email-база підписників. Ці підписники одразу отримують від вас один автоматичний лист.
Email, так? І в цьому листі ви їм надаєте доступ до вашої сторінки подяки, де вони можуть скачати ваш лід-магніт. І в майбутньому, коли у вас там з'являться якісь платні пропозиції, то ви можете на цій сторінці подяки прорекламувати знизу це платну пропозицію і продати її, розумієте, своїм ось цим новоспеченим підписникам. Тобто у вас це все буде тепер працювати так. Людина заходить на сторінку підписки, їй пропонується варіант, якщо email, то вона через певну там комбінацію або одразу потрапляє на сторінку подяки одразу після підписки, або стає підписником, отримує вашого листа цього автоматичного і отримує, і переходить на ось цю сторінку подяки і отримує ваш лід-магніт. І ще дивіться, коли у вас буде збиратися email-база, я вам рекомендую регулярно з цією email-базою регулярно спілкуватися через email. У вас в сервісі email розсилок буде збиратися email-база підписників, і я рекомендую вам регулярно спілкуватися з цими людьми, регулярно збирати у них зворотній зв'язок, тобто не просто давати людям корисну інформацію, а ще й задавати їм питання, провокувати їх, щоб вони вам відповідали, щоб у вас був якби зв'язок з цими людьми, діалог з цими людьми. І ваша задача дізнатися у них, що їм цікаво, щоб таким чином ви могли нащупати теми для свого платного майбутнього інфопродукту. Тобто ви повинні не просто збирати email-базу підписників, а ви ще й повинні спілкуватися з цією базою, email-базою регулярно, щоб за рахунок цього спілкування дізнатися теми, які можуть стати темами для вашого майбутнього платного інфопродукту. І крім того, коли ви будете навести людей на сторінку підписки, у них буде не тільки можливість підписатися через email, а ще й можливість підписатися через Telegram. Таким чином, якщо вони вибирають Telegram, вони потрапляють на ваш закритий Telegram-канал, вони стають вашою базою підписників в Телеграмі. І знову ж таки, я рекомендую вам в Телеграмі з цими підписниками продовжувати комунікацію, регулярно з ними спілкуватися через пости, збирати у них зворотній зв'язок. В Телеграмі є можливість налаштувати так, що підписники зможуть коментувати ваші пости, і вам треба це налаштувати, і щоб ви могли збирати зворотній зв'язок і знову ж таки отримувати ідеї для вашого майбутнього платного інфопродукту. Тобто ваша ось ця воронка тепер буде збирати вам і Telegram-базу, і email-базу, і це дуже круто. І вам треба з цими базами регулярно комунікувати. З email-базою через email-листи, з Telegram-базою через свій Telegram-канал. І якби ще така маленька рекомендація, дивіться, якщо раніше, коли ви налаштовували ось цю воронку в Телеграмі, ви просто давали в цьому закріпленому пості посилання на свій лід-магніт, то тепер я раджу вам відредагувати цей пост і розмістити там посилання не пряме посилання на скачування лід-магніту, а саме посилання на вашу сторінку подяки. Чому? Дивіться. Тому що ви можете зробити, навіщо взагалі ось це ускладнення? Чому не можна просто там телеграм-воронку? В чому фішка ось цієї воронки? Дивіться, ви, якщо захочете використовувати платний трафік в майбутньому, то ви можете на сторінку підписки і на сторінку подяки встановити від рекламних ось цих мереж, від Фейсбуку, від Інстаграму, ви можете спеціальні пікселі встановити на ось ці свої сторінки. І ці пікселі будуть відслідковувати, хто заходив на ось ці ваші сторінки. І потім це буде дуже сильно вам допомагати в рекламі. І якщо ви будете, наприклад, налаштовувати рекламу за конверсію, то ви повинні якби мати доступ до цих сторінок, щоб у вас був там піксель, і тоді ви зможете налаштовувати, наприклад, в тому ж Фейсбуці рекламу за конверсії. Це коли Фейсбук розуміє, яка ціль вашої реклами. А ціль – це підписник. І ви за рахунок ось цього пікселя будете відслідковувати людей, відслідковувати, хто зайшов на вашу сторінку подяки, а раз людина зайшла на сторінку подяки, значить, вона стала вашим підписником. І ви в майбутньому, якщо будете використовувати платну рекламу, то зможете встановити ось ці пікселі і налаштувати рекламу саме на конверсію. І реклама на конверсію, вона буде давати найкращі результати. Ви будете кращі результати отримувати саме підписників, краще всього буде залучати за допомогою ось цієї саме реклами на конверсію. Ну це так, вам трошки коротко розповів, навіщо ось ця воронка, в чому її сила. Сила її в тому, що ви її будете використовувати потім, якщо будете використовувати платну рекламу, то вам буде набагато простіше з цією воронкою, тому що ви зможете на свої сторінки встановити спеціальні пікселі і потім налаштовувати рекламу за конверсію. І так, дивіться, ви будете залучати трафік на сторінку підписки, підписники будуть підписуватись або через Telegram, або через email, у вас буде збиратися база в Телеграмі, email база, ви будете з цими людьми комунікувати через Telegram-канал і через email листи. І ще я вам раджу своїх підписників, Telegram-підписників і email підписників в своїх ось цих розсилках регулярно запрошувати на безкоштовні консультації і проводити для них безкоштовні консультації. Навіщо це потрібно? Це потрібно для того, щоб ви могли більше дізнатися про свою цільову аудиторію. Що у них болить, які в них потреби, які в них проблеми, які в них складнощі. Це знову ж таки потрібно для того, щоб ви змогли в майбутньому створити дійсно такий продукт, який потрібен людям. Ви таким чином зможете знайти теми для платного продукту, і ви таким чином ще й зможете продати щось за гроші підписникам. Якщо ви будете проводити безкоштовні консультації і будете бачити, що якійсь людині ви можете допомогти більше, ви можете запропонувати роботу з собою там за гроші, так? І це теж класна така штука. Тому я рекомендую вам збирати базу в Телеграмі, збирати емейл-базу підписників, спілкуватися з цими підписниками через Телеграм-канал, через емейл розсилку і запрошувати їх на безкоштовні консультації і проводити консультації для своїх підписників. У вас невелика база, тому ви можете тісно з нею працювати і ви повинні цим користуватися. І так, Ось приклад моєї сторінки підписки, щоб ви розуміли. Тобто я вам тут розповідав, що треба вести на сторінку підписки. Ось приклад моєї сторінки підписки. У мене є тут заголовок, підзаголовок, відео, в якому я розповідаю про мій лід-магніт. І бачите, у мене є дві кнопки: отримати через email і отримати через Telegram. Якщо людина натискає «Отримати через e-mail», відкривається форма підписки сервіса email розсилок. Людина туди вносить свій email і стає моїм підписником і отримує доступ до сторінки подяки. Якщо ж людина натискає «Отримати через Telegram», вона потрапляє на мій Telegram-канал, їй треба підписатися, і в закріпленому пості Telegram-каналу на неї чекає посилання на мою сторінку подяки. І ось моя така сторінка підписки. Я її заскрінив. А це моя якби сторінка подяки. Так? Це сторінка, на якій я видаю людині свій лід-магніт. І в мене лід-магніт — це там на форматі А4 розміщені секрети, 11 секретів, і плюс до них ще йде відео. І ось це відео. Тому людина отримує і відео, і може скачати мої секрети. І ще я, бачите, з цієї сторінки направляю людей на свій блог і на свій YouTube канал, щоб ці люди якби більше взаємодіяли з моїм контентом. Ось такі мої дві сторінки. Сторінка підписки і сторінка подяки. Щоб ви просто розуміли. Так, з цим розібралися. Тобто ви створили найпростішу телеграм-воронку, протестували її, бачите, що люди добре підписуються. Клас. Збираєте за допомогою неї телеграм-підписників. Далі, якщо ви хочете її вдосконалити, ви створюєте додаткові дві сторінки свого сайту, ви робите ось те, що я вам розповідав. І потім ви вже людей ведете не на телеграм-канал, а ви ведете трафік на вашу сторінку підписки. І ця сторінка підписки допомагає вам збирати і email підписників, і підписників в Телеграмі. Ви спілкуєтесь з цими підписниками, запрошуєте їх на консультації, даєте їм контент, і ваша задача в цьому спілкуванні тісно спілкуватися з підписниками і дізнаватися у них, що їм цікаво, що у них болить. І ваша задача головна, ключова ось цієї воронки, вона вам буде збирати потенційних клієнтів, і ваша задача налагодити з ними комунікацію і дізнатися у них, яку тему краще вибрати для вашого ось цього платного інфопродукту, який ви будете створювати. І так, коли у вас вже збереться хоча б 300-500 підписників в Телеграмі і в емейл-базі сумарно, і у вас вже будуть хороші ідеї для свого платного інфопродукту, тобто ви поспілкуєтесь з своїми підписниками, запросите їх на консультації, через емейл розсилку, через Телеграм будете спілкуватись. Коли ви нащупаєте якусь класну тему для свого платного інфопродукту, ви можете спробувати зробити щось по типу запуску посіву Джефа Волкера.
В чому його суть? Суть в тому, що ви спробуєте продати свій новий платний інфопродукт своїм підписникам перед тим, як його взагалі створювати. Щоб таким чином оцінити зацікавленість ваших потенційних клієнтів в цьому продукті і зрозуміти, чи варто його взагалі створювати. Зараз дуже коротко розповім вам, як це все буде відбуватися. Спочатку ви повідомите всіх своїх підписників, email-підписників і підписників в Телеграмі про те, що ви плануєте випустити свій новий платний інфопродукт по певній тематиці, вкажете тему, яку ви нащупали під час спілкування зі своїми підписниками, і ви попросите підписників вам допомогти. Зробите ви це за допомогою листа, якщо це email підписники, та за допомогою поста в Телеграмі з можливістю його коментувати, якщо це підписники в Телеграмі. Тобто ви зв'яжетесь зі своїми підписниками і ви їм анонсуєте, що ви плануєте створити платний інфопродукт, і попросите їх допомоги. А допомога буде полягати в тому, що вони повинні написати, яку інформацію в обов'язковому порядку слід надати у вашому новому платному інфопродукті. Тобто, що для них найбільш актуально по цій темі. Тобто, що в цій темі для них зараз найбільш актуально. Які у них проблеми, які у них питання, які складнощі, ви повинні це дізнатися. Ось ви повинні задати це питання і дізнатися у них. Після цього ви збираєте всі ось ці отримані відповіді, які будуть давати ваші підписники, ви аналізуєте ці відповіді і повідомляєте всіх підписників про те, що цікавого ви дізнались з цих відповідей. Крім того, ви анонсуєте їм те, що впродовж найближчих днів вони отримають від вас серію корисного контенту по темі вашого майбутнього платного інфопродукту, в якому ви також будете частково розкривати відповіді на їх питання. Тобто перший лист ви відправили, ви попросили допомоги, задали їм питання, вони вам відповідають, ви збираєте ці відповіді і знову ж таки відправляєте їм листа, знову ж таки ви робите це через email-лист або через пост в Телеграмі. Тобто ви або відправляєте їм листа, якщо це email підписники, або ви публікуєте пост в Телеграмі, якщо це підписники в Телеграмі, і ви їм розповідаєте, що цікавого ви дізнались з їх відповідей, і ви їм кажете про те, що найближчим часом буде корисний контент від вас, і нехай вони його чекають, ви його анонсуєте. Потім на протязі 3-5 днів ви будете видавати підписникам обіцяну серію свого контенту, ну, оптимально це 3 одиниці контенту, і ви знову ж таки будете видавати це через емейл-листи та через пости в Телеграмі. І таким чином ви будете підігрівати їх інтерес до теми майбутнього інфопродукту та показувати їм, що ви в ній дійсно добре розбираєтесь. В кінці запуску ваші підписники отримають від вас ще одного листа і одного поста в Телеграмі, в якому ви коротко презентуєте свій платний інфопродукт і запропонуєте їм записатися в ранній список, щоб отримати цей інфопродукт на самих вигідних умовах, коли він вийде. Розумієте? Ранній список дозволить вам оцінити зацікавленість ваших підписників у вашому інфопродукті і зрозуміти, чи варто його взагалі створювати. Тобто ви людям запропонуєте записатися в ранній список.
Щоб розуміти, скільки є бажаючих, розумієте? Якщо бажаючих буде достатньо, тоді вже можна анонсувати ранньому списку дату виходу інфопродукту і братися за його створення. Тобто ви анонсували, ви попросили, хто хоче в ранній список, люди відповідають, і ви вже для себе розумієте, так, бажаючих достатньо, значить можна створювати інфопродукт. І ви їм кажете, так, продукт буде готовий там через 2 тижні або там через місяць, і я вам повідомлю, коли він буде готовий. І ви беретеся вже за створення свого платного інфопродукту. Якщо ж бажаючих буде мало, то ви можете створити невеликий безкоштовний інфопродукт по цій темі і просто його безкоштовно роздавати своїм підписникам. Тобто, в чому фішка? Дивіться, так? Розумієте, ловіть суть. Ви анонсували, що випускаєте продукт, ви зібрали зворотній зв'язок, ви дали людям контент, ви попросили їх, кому цікаво, в ранній список, і ви по ранньому списку вже бачите, так, зацікавлених нормально, створюєте продукт, зацікавлених мало, ну кажете, ну вибачте, я, напевно, не буду створювати цей продукт, бо поки не готовий, я вирішив, що створю просто там невеличкий безкоштовний інфопродукт, і ви просто їм безкоштовний інфопродукт по цій тематиці просто роздаєте. І ви нікого там не обманули, ви просто якби зрозуміли, що цю тему краще не брати, краще зараз не братися за цей платний інфопродукт, тому що людям він не потрібен. Тобто таким чином, за рахунок цього запуску, ви можете зрозуміти, чи потрібен ваш інфопродукт людям, чи не потрібен. Якщо потрібен, ви його створюєте, продаєте. Якщо не потрібен, створили якийсь невеличкий безкоштовний інфопродукт, віддали підписникам і далі шукаєте якусь класну тему для якогось іншого інфопродукту. Ось така фішка. Такий підхід хороший тим, що ви спочатку збираєте потенційних клієнтів, анонсуєте їм певний продукт по певній темі, оцінюєте попит на цей продукт, а вже потім створюєте його і продаєте. А якщо попиту нема, то значить шукаєте іншу тему і створюєте інший продукт. Ви дієте більш розумно і зважено. Ви даєте людям те, що їм потрібно, а не створюєте щось і потім там думаєте, намагаєтесь це комусь впарити. І це дійсно розумно. На цьому я буду закінчувати своє відео. Сподіваюся, що воно було для вас корисним. Якщо у вас є питання, то пишіть їх в коментарях під цим відео. Дякую, що додивились це відео до кінця. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!